Сумлінні платники податків поповнили місцевий бюджет на 191 мільйон гривень. Як наголошує начальник головного управління Міндоходів у Вінницькій області Ірина Зленко, вони завдячують порядним суб'єктам підприємництва регіону та простим громадянам. Саме завдяки їхньому розумінню своєчасно у повному обсязі сплачувати податки, збори та митні платежі. Наразі до бюджетів усіх рівнів надійшло на 191 мільйон одиниць національної валюти або на 7% більше від минулорічного. Вінницький бізнес приніс в державний бюджет 1 млрд 488 млн. гривень. Місцеві ж громади на реалізацію соціально-економічних програм та вирішення проблемних моментів отримали 1 млрд 112 мільйонів одиниць національної валюти. Ірина Зленко підкреслює, що такі здобутки є результатами спільних зусиль бізнесу та влади. Після перших кроків із створення системи чітких і зрозумілих для обох сторін правил гри на податковому та митному полі. Нагадаємо, за січень-червень 2012 року до зведеного бюджету було сплачено 2 мільярди 410 мільйонів гривень. Вже з 6 місяців поточного року цифри змінились на 2 мільярда 601 мільйон гривень.